Всім привіт! Ми з вами сьогодні в урочищі Женець. Тут знаходиться водоспад Женецький Гук. Ми будемо до нього підійматися. Також тут у цьому урочищі є полонина Залім. Ми підемо туди. На самій полонині багато цікавих локацій, так що welcome! На шляху вам трапиться ось така вивіска на Рінецький водоспад. Тут можна пройти цією дорогою. Дивіться, який тут класний е, місточок. В тіньку прекрасно. Але я вам рекомендую не йти сюди, а йти до Нарінецького водоспаду через полонину Залім. Там дуже класний спуск, там прикольно, тому ми рухаємося з вами далі. Ми з вами дійшли до, майже дійшли до водоспаду Гук. По дорозі, до речі, їздять джипи, які пропонують вас підвезти, але це доволі дорого і, мені здається, можна пройтися самим. Я вам пропоную маршрут будувати по цьому заповіднику так. Зверху йдемо до найвищої точки і будемо спускатися донизу. Пообідаємо, а тоді вже поїдемо далі. Тут є такі сувенірні крамнички, можна собі щось придбати, поїсти навіть, але ми рухаємося до водоспаду. Такий похилений місток, кривий. Але зовсім не страшно, тут річка тече так гарно. Зараз йдемо дивитися на водоспад зверху, а можна ще потім подивитися знизу. Подивимося, ми з вами подивимося і зверху, і знизу. Отже, ми з вами знизу знаходимося біля водоспаду Гук. Як бачите, людей тут дуже багато. Ми вирішили не стояти в черзі на фотографію. Просто подивіться, як він виглядає. Водоспад фантастичний. Тут ідуть такі бризки води на нас, освіжаючі, дуже круто. Але чекати на фотографію не будемо. Людей багато, як бачите. Ми на полонині Залім. Дивіться, як тут гарно. Там видно гору Хом'як. А зараз ми йдемо з вами до старого дерева трьохсотрічного. Я думала, що це дуб, але мене виправляють, що це не дуб, але ніхто не знає, що це є. Може, ви впізнаєте дерево <laughs> за його виглядом. Так що потім чекували. Все ясно, це трьохсотрічна смерека. Я взагалі забула, що це смерека. Дивіться, яка вона широченна. А ну, зараз мама спробує її обійняти. І нічого не вийде. <laughs> Якось так. Тут можна гарно посидіти на лавочці. Ми ось посиділи, трошки відпочили три хвилинки. Так. І вже будемо зараз рухатися далі, бо зробили передзамовлення на форель на грилі. Зараз нам ловлять цю рибу і треба вчасно прийти буде, поки вона ще буде гаряча. Отак. Ідемо на Нарінецький водоспад. І я скажу вам, що тут ну просто неймовірно красиво. Тут такий цікавий шлях. Він трошки складний, але не дуже. І мені здається, що він буде цікавий для усіх. Ну, по-перше, тут дуже і дуже приємна дорога.
На цьому моменті у мене випав мікрофон, але я хотіла показати, який красивий ландшафт цієї дороги. По праву руку у нас іде обрив, але не дуже страшно, треба просто дивитися під ноги, і все буде добре. А також акуратно ступати, щоб ногу не підвернути. Проте там і діти ходять, ну, коротше, нічого критичного. Дивіться, які красиві місточки. Власне, за це ви оплачуєте вхід на полонину Залім вісімдесят гривень за те, що люди так зробили. А тут я сказала своїм, що загубила мікрофон. Так виглядає Нарінецький водоспад. Я підключила другий мікрофон, він не підключився, менше з тим. Люди там також є, але їх зовсім не так багато, як на водоспаді Гук. Тому можна почекати дві хвилинки у черзі і зробити собі фотографію, відео або той контент, який ви забажаєте. Подивіться, які красиві там гриби. <laughs> Всюди тече річка, такі звуки прекрасні.
Ура! Дивіться, що мама знайшла!
Ще є.
Цеглинка.
Активний.
Цілий. Мама знайшла загублений мій мікрофон дорогий.
Клас, супер. Все.
Я. Ну хто грибник? Хто грибник? Хто грибник? Отже, перед входом вже у таку локацію, як Нарінецький водоспад, там до нього ще треба дійти, є локація наступна. Тут ми бачимо гору Хом'як, а тут навпроти цієї гори є дзеркало для селфі, і воно просто неймовірне. А ну да, я зніму. Дивіться, як видно мене зараз. Секундочку. Отак. Ну це просто фантастична локація для того, щоб зробити собі е, навіть якусь аватарку на Facebook <laughs> чи в Instagram. Клас. Дуже-дуже, дуже-дуже, дуже красиво. Подивіться на ці кольори. Ах, фантастично. А ми рухаємося далі до Великої Карпатської гойдалки. Дивіться, яка у мами гарна <laughs> квіточка.
Так, ну і власне велика карпатська гойдалка на полонині Залім, про яку я вам розповідала і анонсувала, виглядає саме так. І, як на мене, з неї відкривається найкрасивіший краєвид. Ну, принаймні, якщо порівнювати із тими гойдалками, на яких мені доводилося побувати. Тому всім дуже рекомендую, а особливо, якщо ви потрапите у той час, коли тут не буде людей і не буде великої черги. Клас. Бо мене вже захитує. <laughs> Ну що, ми е, вийшли вже із полонини Залім і присіли тут, е, у колибі на вході. Значить, у нас тут форель на грилі така шикарна, замовили собі хріновуху. Давайте. Закусончик такий. Ух, міцно пахне. А, ні, м'ягенька, м'ягенька, м'ягенька.
Якщо ви теж хочете поїсти форелі на грилі у колибі біля річки, то, будь ласка, замовте собі її наперед, перед тим, як іти на полонину з Залім. Вона якраз буде готуватися десь півтори годинки. І вам не доведеться чекати. Ось такий лайфхак.